Сьогодні у межах континентального кубку чемпіон України хокейний клуб «Кременчук» зустрівся з угорською академією «Будапешт». Гра розпочалася дуже енергійно. Небезпечні моменти змінювали один одного, а агресивна гра господарів поля принесла угорцям першу шайбу наприкінці першого періоду. Друга двадцятихвилинка виявилась не менш гострою. Кременчук, налаштований виключно на перемогу, зрівняв рахунок і продемонстрував справжній командний характер на льоду. У третьому періоді кременчужани не збиралися поступатися. Ще дві шайби влетіли у ворота угорців, і навіть активні спроби Академії Будапешт зрівняти рахунок залишились марними. Фінальний свисток зафіксував перемогу хокейного клубу «Кременчук» з рахунком три два, що стало історичним успіхом у першому матчі континентального кубку. Ця перемога ще раз підтвердила високий рівень українського хокею та майстерність наших спортсменів. Вітаємо кременчужан та бажаємо не зупинятись на досягнутому, аби привезти додому кубок. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.